Ви знаєте, я роками вивчаю людський мозок. У вашому мозку є прихований перемикач. Коли ви прагнете досягти мети, ви, ймовірно, зосереджуєтеся на тому, що потрібно зробити. Але правда в тому, що це неправильний підхід. Справжня сила криється в тому, ким ви маєте стати. Більшість людей, які хочуть бути в формі, зосереджуються на планах тренувань і дієтах, але ті, хто залишається здоровими, мислять інакше. Вони не кажуть «мені треба піти в спортзал», а думають «я людина, яка дбає про своє тіло». Бачиш різницю? Цей принцип спочатку ідентичність – основа всіх стійких змін. Ваші дії завжди відповідатимуть вашій ідентичності. Завжди. Я виявив, що вашому мозку потрібно дві речі – чітка візуалізація та планування перешкод. Ми називаємо це ментальним контрастуванням, і це дуже потужний інструмент. Уявіть себе такою новою людиною, але не зупиняйтеся на приємних моментах. Задумайтесь, що намагатиметься вас зупинити, що ускладнить шлях. Побачивши обидва боки, ваш мозок створює реалістичний план. Остання частина цієї головоломки, яку я називаю мінімальний прогрес. Ваш мозок має систему підрахунку балів. Йому потрібні докази, що ви стаєте новою людиною. Тож ось що я пропоную. Починайте з малого, дуже малого. Хочете бути читачем? Читайте 5 сторінок. Хочете бути в формі? Зробіть 5 віджимань. Ці мікродії можуть здаватися дріб'язковими, але повірте, вони перебудовують карту ідентичності вашого мозку. Розділ перший. Стратегічні підходи. Тепер, коли ми зрозуміли, як ідентичність формує поведінку, давайте подивимося, як ваше оточення може підтримувати або руйнувати цю трансформацію. Ми можемо використати це на вашу користь. Є концепція, яку називають пакетування спокус. Поєднайте те, що вам треба зробити, із тим, що ви любите. Наприклад, у вас є улюблений подкаст, слухайте його лише під час тренувань. Або улюблена кав'ярня. Нехай вона стане єдиним місцем для роботи над великим проєктом. Але є важлива річ, яку люди часто пропускають. Ваше оточення потребує повного переосмислення. Хочете більше грати на гітарі? Поставте її посеред вітальні, а не ховайте в шафу. Хочете їсти здорову їжу? Зробіть фрукти видимими, а снеки непомітними. Кожна велика дія має свою дворівневу версію. Ці дворівневі дії як двері, через які ваше майбутнє входить. Як тільки ви починаєте, продовжувати значно легше, ніж починати. І це не про силу волі чи мотивацію, а про те, щоб зробити успіх шляхом найменшого опору. Запам'ятайте, ваше оточення має полегшувати правильні дії і ускладнювати неправильні. Розділ другий. Психологічний важіль. Поки оточення формує поведінку, розуміння, як ваш мозок сприймає втрати та зобов'язання, відкриває глибший рівень психологічної сили. Ваш мозок має цікаву особливість.
Він удвічі більше ненавидить втрати, ніж любить здобутки. Уявіть, ви вкладаєте $100 у мету, раптом не досягти її. Це не просто втрата можливості, це втрата ваших грошей. І ваш мозок цього не терпітиме. Це називається ефект Зейгарніка. Почавши щось, ваш мозок одержимо прагне завершити. Як пісня, що застрягла в голові, мозок грає її, бо не чув кінця. Використовуйте це на свою користь. Створюйте відкриті цикли в цілях. Почніть завдання, зробіть коротку паузу, і ваш мозок захоче повернутися. Поєднайте це з пристроями зобов'язань. Зробіть провал складнішим, ніж успіх. Розкажіть усім про свою мету, заплануйте зустрічі, оплатіть заздалегідь. Ці недоліки вашого мозку стають вашими союзниками. Розділ третій. Інженерія звичок. Розуміючи ці психологічні важелі, давайте інженеримо звички, які тримаються. Кожна звичка базується на невидимому фундаменті. У вас вже є десятки звичок, які ви робите автоматично, і вони основа для нових. Прив'яжіть нову звичку до тієї, що вже є, наприклад, до ранкової кави. Це називається складання звичок. Але є ключові звички, які я називаю ворота, вони полегшують усі інші. Сон, регулярні вправи – це ворота. Приберіть усі перешкоди. Хочете їсти краще? Наріжте фрукти і поставте на видноті. Ваша сила волі, як батарея, вона сідає від рішень. Робіть звички такими, щоб не потрібна була воля. Розділ четвертий. Опанування мотивації. З фундаментом звичок розберемо механіку мотивації. Вона має таємну структуру. Розуміння її допоможе вам не боротися з нею. Ваш мозок не переймається майбутнім, він хоче винагород зараз. Мотивація як міст між теперішнім і майбутньою метою. Кожен крок будує цей міст. Я називаю це плануванням дофаміну. Ваш мозок виділяє дофамін не лише за винагороди, а й за прогрес. Відстежуйте кожен маленький успіх, і мозок почне прагнути цього прогресу. Напишіть листа від майбутнього себе, дякуючи за зусилля. Це перебудовує систему винагород, і мотивація стає автоматичною. Розділ п'ятий. Когнітивні інструменти. Вашому розуму потрібні спеціальні інструменти. Він намагається все тримати: завдання, інформацію, рішення. Рішення: створіть другий мозок. Це система поза вами, яка пам'ятає, звільняючи розум для мислення. Записуйте все, це закриває зайві вкладки в голові. Кожна інформація, яку ви тримаєте, краде енергію. Створіть надійну зовнішню систему, і мозок зосередиться на вирішуванні проблем. Спробуйте паузу ясності. Випишіть усі завдання, ідеї, хвилювання, перевантаженість зникне. Уміння людини змінюватися вражає, і кожен, хто дивиться це відео, може трансформувати життя. Я працюю над наступною частиною, тож напишіть у коментарях, що вас зачепило чи що дослідити глибше. Дякую за час сьогодні. Найвеличніша подорож починається всередині.